Давайте в Blender зробимо текстуру і наложимо її на цей об'єкт і на частину об'єкта, на якусь грань. Створили новий документ. Починаємо робити матеріали для цього і накладувати ці матеріали на об'єкт, частину об'єкта. Так, для цього нам потребується ця вкладка, де ми маємо вже за замовченням один матеріал. Можемо створити іще інший матеріал. Нажимаємо тут от New матеріал. Вернее, нажимаємо на цю кнопочку і тут нажимаємо ще на цю кнопочку. Вот таким образом, якщо новий створити. Створити. Все, у нас два матеріали. Тепер зробимо сюди якусь факт, якусь картинку, яка буде, яка буде накладуватися на цей об'єкт. Достаємо панель, отут от, із ніоткуда, от сюди, бачите, от там, де нема вікон. Достали панель. Тут е, вона продублює зараз у нас цю, може новий вид, вигляд зробити. Но я беру, нам нужна Shader Editor. Последовательность така. Достали Shader Editor, нажали Shift-A, англійське А, латинське. І тут нужна якраз текстура, Image текстура. І сразу з'єднаємо тут Color із Base Color. Все. І отут от завантажуємо картинку Open. Візьмемо якусь картинку. Так, ну, допустим, якась произвольна картинка, от така бачили ми. І завантажили. І тепер е, головне, цей матеріал, який ми збудували, е, зробити його, прикріпити сюди. Щось в мене кнопки немає Assign. Тому я що не, не переключив, ну да, Edit Mode. Для того, щоб ми могли обирати грані і так далі. Куди ми це приміняємо? Edit Mode. І вона з'являється Assign. Нажав, все. Цей матеріал, у мене виділений об'єкт Assign е, з'явився. Нажимаю кнопку Z, щоб прорендерити. Z. І нажимаю Render. І бачимо, що ця фактура сюди наложилася. Тепер давайте для грані оцей зробимо інший матеріал. Бачимо тут інший матеріал. Тут така ж ситуація. Тут вже у нас відкрите це окно Shift-A, текстура, Image текстура, Open. Е, Обираємо картинку.
З'єднаємо Colors Magic Color. Е, Так, це зробили. Тепер оберемо якусь грань, яку, до яку ми бажаємо додати цей матеріал. Так, у нас стоїть Edit Mode. І тут ми обрали вибір, бачите, вершин. Потрібна нам грань. Обираю грань. Взяв цей матеріал і натискаю Assign. Примінили цей матеріал, застосували до цієї грані. Потім нажимаємо кнопку Z, Render. Ну, бачимо, що тут ця картинка з'явилася. Це тут, ну, можна задати ще масштаб, щоб вона була е, потрібна масштаб, або картинка потрібна е, в другому масштабі, тому що вона тут дуже велика, ця картинка, і якась частина з'явилася. Але ми примінили, застосували зараз усі е, для всього об'єкту цю, цей матеріал, а потім ми застосували для окремої грані цей матеріал.